Фіксуються удари запальними снарядами, які провокують велику кількість пожеж. І саме по частинам Де Ес Ен Ес окупанти так само завдають удари і пошкоджують пожежну техніку для того, щоб не було змоги допомогти людям в тушінні пожеж і в ліквідовуванні якраз наслідків ось цих постійних обстрілів.
От, до речі, так, про наслідки обстрілів, пошкоджена така значна кількість будинків. Де люди? Чи є у людей можливість якогось тимчасового житла, чи навпаки люди, можливо, евакуюються із Херсона тимчасово?
Є забезпечення в евакуації в більш безпечні регіоні нашої країни. Вже курсують потяги до Тернополя і вже другий потяг є до Львова евакуаційні, якими можна скористатися, попередньо записавшись до евакуації в ці регіони, і там забезпечується безкоштовне проживання і розміщення, і відповідно допомога людям, які не мають, яких пошкоджено житло і які не мають можливості проживати в місті Херсоні. Також люди, які просто звертаються за цією допомогою з огляду того, що перебування в місті Херсоні стає все ж таки доволі небезпечним, тому що не розумієш, куди наступного разу прилетять ці хаотичні обстріли житлових кварталів і постійні руйнування і влучання, в тому числі в багатоповерхові будинки, роблять доволі небезпечним перебування в місті Херсоні.
Говорили про те, що наші намагатимуться якимось чином там артилерією, скажімо так, відсувати ворога від узбережжя на лівому березі для того, аби збільшувати оцю відстань до міста, щоб, скажімо так, менше руйнувань зазнавав Херсон. Чи є зараз можливість це робити, чи все ж таки не дозволяє ворог цього зробити і не відступає з лівобережжя?
Ви знаєте, наші Збройні сили постійно наносять удари у відповідь по розташуванню ворога, по вогневим точкам ворога. Але ворог збільшив свою присутність зараз на лівому березі. Зазначається те, що окупанти будують нові фортифікаційні споруди, збільшують свою присутність, збільшують кількість блокпостів. Тобто, ну, навіть якщо так приблизно рахувати, то з огляду повідомлень, які дають місцеві, то якщо раніше там на певному відрізку шляху було два блокпости, то зараз шість. В три рази вони збільшили свою присутність, в тому числі побудували нові блокпости, і присутність військових на цих блокпостах збільшена. Також збільшена кількість ФСБшників в населених пунктах, які посилюють тиск на місцеве населення.